Саме в цій вижницькій ще тоді школі-інтернаті навчався Назарій Яремчук,
Якраз туди ми зараз і йдемо.
Був зорепад і зелен сад, і ми були у парі. По тім саду без тебе йду, коли горять стожари. Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари. Я хочу стріти кохання на.
А зараз ми в кімнаті музеї Назарія Яремчука,
яка знаходиться у школі, де він навчався.
Тоді це був інтернат, а сьогодні затишна спеціалізована школа. У шкільній кімнаті музеї Назарія Яремчука ми побачили не просто фотографії та афіші. Здавалося, що відчуваємо його присутність. Його голос лунав поруч із голосами гір, річок і людей. І на мить ми ніби були частиною його музики та життя.
Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари. Я хочу стріти кохання наяву.
Ми знали, що в цій вижницькій школі навчався Назарій Яремчук.
Але ми вперше в кімнаті музеї Назарія Яремчука.
Я кличу знов свою любов, вона.
Він свою лепту зробив, підніс ту культуру, ту ідентичність нашого українця. Тим, що він робив, як він прославляв українську пісню, як він прославляв українську мову, нашу солов'їну. І ми бачимо, що в дійсності він показав, і наші діти це розуміють, і стараються також наші, наприклад, педагогічні працівники стараються, щоб з 6 років якраз цей генетичний код цього нашого українця, цього Назарія, назарівського того духу передати нашим дітям, щоб все ж таки кожна дитина знайшла своє місце у цьому такому великому, великому світі.